Росія вночі масово атакувала Україну сотнями дронів і десятками ракет. Постраждали Київ, Старокостянтинів, Кропивницький, Дніпропетровщина. Є поранені, серед них, на жаль, наші діти. Є руйнування. У цьому відео розберемо, що сталося, які міста і як конкретно постраждали, як спрацювала наша оборона. А ще поговоримо, чому Росія не зупиняється, як вони нарощують виробництво своїх шахедів і чи будуть запускати по 2000 шахедів за раз. Залишайтесь на цьому каналі, друзі. Підпишіться, будь ласка, на нього. Наша спільнота зростає, це дуже важливо. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Поїхали. Давайте, щоб часу не гаяти одразу. Отже, справа в тім, що вночі росіяни випустили по Україні 331 повітряну ціль. Це 324 дрони, здебільшого шахеди, 4 крилаті ракети Х-101 і 3 аеробалістичні ракети «Кинжал». Сотні безпілотників були в небі. Після другої ночі до них додалися ще і ракети. Вони були запущені з літаків Ту-160. Основною ціллю ворога був Старокостянтинів у Хмельницькій області. Не секрет, що там розташований стратегічний аеродром, який росіяни постійно намагаються знищити. Але удари припали не лише на нього. Вибухи лунали в Києві, в Кропивницькому, на Дніпропетровщині. Повітряна тривога гуділа по всій Україні з вечора до ранку. Що ж, повітряні сили повідомили про те, що ППО і засоби радіоелектронної боротьби спрацювали на славу. Знищено 309 дронів, 2 ракети Х-101, але, на жаль, не обійшлося без влучань, друзі. 2 ракети різних типів і 15 дронів таки досягли своїх цілей у трьох, як повідомляється, локаціях. Ще в кількох місцях було зафіксовано падіння уламків. Аеробалістичні кинжали, які Росія вважає надзброєю, цього разу своїх цілей не досягли, як повідомляється, і це величезний, як ви розумієте, плюс для наших захисників неба. Тепер конкретно давайте подивимось, що відбулося в містах, які опинилися під ударом. Київ, почнемо зі столиці. В Дарницькому районі столиці від вибухової хвилі постраждав багатоквартирний, багатоповерховий будинок. І ось як це, друзі, було. Давайте поглянемо зараз на наслідки. Тут одразу варто зазначити, що з 3 по 11 поверхи, ну фактично так, з 3 там по 11 повибивало вікна, балкони посікло уламками, тротуар біля будинку взагалі встелений склом. Влада повідомляє про 8 постраждалих. Серед них, на жаль, маленька дівчинка, якій скоро виповниться 3 роки. В неї різана рана від скла. 4 людей в лікарні, один з них у важкому стані. Я, коли готував цей матеріал, спеціально звертав увагу на коментарі жителів цього будинку, і от що вони розповідають. Олена каже, що я була в коридорі, коли почула ось цей жахливий гуркіт. Моя спальня вся в склі, ось, я так розумію, світлина саме звідти, ліжко засипане уламками, і добре, що я не була там. Ще є одна історія, яка вражає, і вона багато про що говорить. В цьому ж будинку сусіди врятували чоловіка.
Йому уламками перебило вени. І от вони там одразу наклали турнікет, зупинили кровотечу, винесли його сходами до швидкої, тому що ліфти в цей час не працювали, як ви розумієте. І це реально крута розмова, історія, тому що вона багато про що говорить. От респект таким людям, які попри тривогу, влучання, ви уявіть, паніка, а вони не полишили чоловіка. Просто респект, красунчики. В Києві люди знову ходили в метро. Київ знову, київський метрополітен знову був прихистком для людей. Знову ночували, знову там спали. В принципі, в цілому треба сказати, що ну, от я живу в столиці і можу сказати, що люди з вечора вже прямують до метро, ну там з ночі зазвичай, так, для того, аби там переночувати. І це вже перетворюється, на жаль, на тенденцію. Щоб взагалі, друзі, було зрозуміло, чим б'ють росіяни, якого об'єму, так, якого масштабу ці шахеди, сьогодні в мережі з'явилося відео. От воно розійшлося в мережі, я хотів би вам його зараз продемонструвати. Погляньте, будь ласка, на цей шахед, якого він розміру. Лишень подивіться. Повідомляється, що це, до речі, вцілілий шахед, от його в Києві знайшли і зафільмували. Тобто шахед, який там вдвічі, ну я не знаю, чи втричі, але вдвічі точно більший за людину, як ви розумієте. Ми про шахеди, про виробництво цих шахедів окремо звернемось. Там масштаби на Росії виробництва цих шахедів взагалі вражають. Нагадаю вам цю історію. Старокостянтинів, друзі, Хмельницька область, і саме Старокостянтинів був у центрі ворожої уваги сьогодні. Чому? Тому що це головна ціль ворога. Місцеві канали писали, що вночі навколо міста гуділи до 40 дронів. Після 4 ранку долетіли ще й крилаті ракети Х-101. Вибухи було чути по усьому місту, працювала ППО. Хоча, от ви знаєте, я не впевнений, що саме Х-101 летіло. Можливо, Х-101, але й кінжали також туди летіли. Очільник області Сергій Тюрін підтвердив, що атака була, але деталей не розкриває. Ну, ми розуміємо, чому, і також вдаватися в деталі не будемо. Зрозуміло, куди ціляться росіяни. Я вже про це говорив, це не секрет і не військова таємниця, це відомо усім. На щастя, інформації про загиблих і постраждалих немає. Аеродром, який так сильно хочуть знищити росіяни, залишається одним із найзахищеніших в Україні. Далі у нас, друзі, Кропивницький, тому що в Кіровоградській області дрони атакували. А також регіон безпосередньо, обласний центр, місто Кропивницький. Місцеві канали повідомляли про 9 вибухів. І ось є відеофрагмент того, як це було.
Просто по звуку зрозуміло, відео заблюрене, ми не можемо все показати. Ви самі розумієте, з яких причин. Керівник ОВА Андрій Райкович закликав людей ховатися в укриттях. Пабліки демонструють ще одне відео саме з Кропивницького. Так? Ну, воно також заблюрене, там мало що видно, але величезний стовп диму, який здіймається, ось його помітити можна. Так, це найголовніше. Місце, звичайно, ми показувати не будемо, куди влучило, але одна з цілей, куди саме каже от Андрій Райкович, керівник ОВА Хмельницької, це філармонія. Наразі офіційних даних про постраждалих немає, але наслідки ще уточнюють. Далі у нас Дніпропетровщина, тому що там ворог бив дронами і артилерією, як повідомляється. І от тут мусимо сказати, що найбільше постраждав Нікопольський район, Синельниківський, двоє поранених, 15-річна дівчинка, 49-річна жінка, на щастя, їх лікують амбулаторно. Пошкоджено багатоквартирний будинок, три приватні будинки, заклади освіти, господарські споруди, лінії електропередач. Виникла пожежа, і от її вже загасили. Наші захисники збили над областю три дрони, але руйнувань уникнути, на жаль, не вдалося. В цілому треба зазначити, що з 331 цілі повітряні сили знищили 311, тобто 309 дронів, дві ракети Х-101. І це величезна робота, тому що, ну, уявіть, скільки зусиль треба, щоб відбивати таку масовану атаку. Президент заявив, що цілі вдалося зупинити, але не всі. Не всі. І от він каже, що зараз ми працюємо над зміцненням ППО. Там Зеленський планує нові переговори, як він каже, з партнерами, щоб закрити дефіцит фінансування для виробництва дронів і захисту нашого неба. Та пошвидше б уже проводили цю роботу, насправді, тому що ми знаємо, що Німеччина передала нам ЗРК «Петріот», 3 одиниці, це остання новина. Ми знаємо, що інші країни нам також передають засоби для того, аби захистити небо, але цього мало, цього недостатньо. Плюс наші дрони-перехоплювачі також працюють, але і працюють успішно, насправді, треба сказати. Але все одно є руйнування, їх, напевно, не уникнути, тому що у нас величезна територія. Втім, ми маємо розуміти, що їх буде ще більше. Чому взагалі росіяни дозволяють собі такі масовані атаки, друзі? А відповідь дуже проста. Вони прискорили своє виробництво. І от CNN повідомляє, ви, напевно, вже бачили ці світлини, я ще раз їх хочу показати і нагадати, що це завод «Алабуга». В Росії він різко наростив випуск шахедів. Супутникові знімки показують, що є нові будівлі, є нові гуртожитки для 40 тисяч працівників, так, навіть ливарний цех є. І, ну, ви уявіть, там за 9 місяців 2024 року Алабуга виготовила 5700 шахедів. Це вдвічі більше, ніж за 2023. Вони там не лише копіюють іранські ось ці копії, ну, шахеди, вони створюють власні, це вже не франшиза. Це дешевші версії, так звані дрони Гербера, які використовують як приманки, ну, серед іншого. Є ще, до речі, міжнародний контекст в цій всій історії.
В Литві, неподалік кордону з Білоруссю, впав російський дрон Гербера. Ще раз, в Литві впав дрон. Погляньмо. Ну, ось він летить, ми чуємо звук характерний для дрона, і ось його зафіксували в повітряному просторі Литви. І от військові литовські припускають, що це сталося через невдалі навчання білоруської армії, і що нібито ще раз це показує, що російська агресія не показує, що російська агресія, це говорить про те, що російська агресія розповсюджується і на інші країни, в тому числі на Литву, але я щось дуже мало вірю, що тут мова йде тільки про військові навчання Білорусі. Ну, які військові навчання Білорусі? Вибачте, коли, значить, ці навчання будуть, ну, ще треба декілька місяців почекати, мені здається. А це ті дрони, які летіли на Україну. Ну, це моя власна оцінка, я не знаю, я не військовий експерт, але слухайте, ну, вночі білоруська армія буде проводити навчання? Які невдалі білоруські навчання? Ні, мені здається, що країни НАТО не хочуть досі визнавати, що російські шахеди літають і залітають в їхній повітряний простір, спокійно себе там почувають, падають в країнах НАТО, на території країн НАТО. А НАТО не реагує ніяк. Поляки, знаєте, що сьогодні зробили? Вони знову підняли свої F-16, при цьому нічого не зробивши. Я вам більше того скажу, навіть якщо б залетіло в повітряний простір Польщі, вони б також би їх не збивали, бо це вже було. Вони не реагують на це. Що це за видимість? Що це за ілюзія взагалі? Що ви робите? Потрібно збивати і потрібно якось реагувати. Окей, якщо не хочете збивати ворожі об'єкти на нашій території, про свою попіклуйтесь. Ви ж країни НАТО, а ми ж туди хочемо. Для чого? Для захисту. Нам такий захист не потрібно, вибачте, будь ласка. Якщо немає яєць, якщо немає хребта, щоб відреагувати, сили волі, щоб немає. Ну, я цього, в принципі, не розумію. Для мене це просто величезна загадка, друзі. Відверто. Тому ну, я дивуюсь тому, як реагують західні країни на російські атаки, тим паче, коли ці атаки стосуються вже не тільки України, але й країн НАТО безпосередньо. Ось такі, друзі, у нас новини з обстрілами. Дякую за те, що залишаєтесь на цьому каналі. Дякую за те, що підписуєтесь на нього. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.